Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І у мене сьогодні знову експеримент. Якщо ви думаєте, що я експериментую лише для того, щоб показати вам відео, то ви помиляєтесь. Я експериментую сама для себе кожного дня. От і сьогодні подумала, що б це його приготувати на сніданок. В холодильнику є небагато кисломолочного сиру. Можна було б зробити щось із сиру. Або й так його поїсти з чаєм. Ні, не годиться. Треба щось таке придумати ще. Подивилася далі. Ага, є тушкована капуста. Тушкувала свіжу капусту з квашеною. Чималенько так приготувала, щоб вистачило не на один раз. Можна і так її вживати, а можна додати до якихось страв. Візьму трошки капусти. А також ще взяла дві ложки фаршу. Фарш у мене курячий. Буває, що своїм хлопцям я готую такі бутерброди. Намащую хліб чи батон таким фаршем і вниз фаршем підсмажую. На сковорідці такі бутерброди і суп до них варю без м'яса, легенький. І це смачно, і ситно. Може пригодиться і вам така ідея. Так, взяла ще два сирих курячих яйця. А також ще в мене був пучечок невеликий петрушки, і петрушка піде сюди. Можна ще додати зеленої цибулі, але цибулі в мене не виявилося вдома. Набір продуктів не обов'язково повинен бути такий, як у мене. Або ж сьогодні ви приготували з таких продуктів, а завтра у вас щось інше лишилося в холодильнику, все використовуємо. Нема у вас кисломолочного сиру? Додайте пару ложок якоїсь каші, яка у вас там стоїть, точно стоїть в холодильнику. Нема фаршу? Готуємо без фаршу. Може, там є у вас декілька шматочків відвареного м'яса. М'ясо теж піде сюди. Сосиски, ковбаси я не купую і не вживаю. А ви дивіться, якщо вживаєте і у вас вони є в холодильнику, теж можна використовувати. А може, у вас там є ще декілька грибочків, печериць, наприклад. Все піде в діло. Замість тушкованої капусти також можна додати будь-які приготовлені вже овочі. І навіть салати консервовані з баночки. Сир перетираю з яйцями, з фаршем, додаю приправи. У мене це просто чорний мелений перець, паприка солодка, а також солі додаю за смаком. Все перемішую. До цього фаршу додаю також тушковану капусту. І теж перемішую все разом до однорідності. Сир з фаршем можна перебити блендером, але я не захотіла. Для чого?
Нехай шматочки сиру там десь і трапляються, нічого страшного, це не зашкодить смаку, я думаю. Також подрібнюю петрушку і додаю до нашого фаршу. Також сюди можна було б додати ще часничку, або сухого, або свіжого, але якщо будемо готувати таке на сніданок, то, я думаю, не бажано. Може, хтось потім піде в магазин, чи на базар, чи на роботу, то часник не будемо зранку додавати. Якщо ж такою стравою будете вечеряти, то можна трішки додати й часнику. А з таких продуктів ідеальна вечеря виходить. Все додаю, перемішую, але ви знаєте, до кінця навіть зараз не розумію, що з цього я зроблю. Можна включити духовку, виложити все в форму і запекти, або зробити такі котлетки, ложкою виложити на пергаментний папір і теж запекти. Якщо ви не вживаєте смаженого, запечіть у духовці. Уже намірилася навіть включати духовку, але передумала. Швидше буде просто посмажити зверху на сковорідці, бо готую ж на сніданок. Беру ложкою оцей наш фарш, у борошно, обвалюю, буду робити такі котлетки. Хотіла робити без борошна, але засумнівалась, чи зможу я їх тоді перевернути. Треба буде проекспериментувати. Борошно взяла цільнозернове і житнє, і пшеничне. Змішала його, і це буде нашою паніровкою. Котлетки обвалюю в борошні і викладаю в розігріту з олією сковорідку, підсмажую. Не хотілося мені борошна додавати всередину, може ж не розваляться. Котлети підсмажилися з однієї сторони, перевертаю на іншу сторону і підсмажую з цієї сторони вже під кришкою на помірному вогні. Даремно я хвилювалася, дивіться, нічого не розвалюється, все тримається гарненько так. Тож борошно всередину не потрібно додавати. Так як в цих котлетах є фарш і яйця, це скріплює і держить котлетки в формі. Сім котлеток посмажила, обвалюючи в борошні, а одна лишилася, вирішила проекспериментувати. А що буде, якщо не обваляти її у борошні? Зможу я її перевернути чи ні? Змогла, перевернула, можна і не обвалювати в борошні. З усіх тих продуктів, які я використала, в мене вийшло вісім отаких котлеток. І не думала готувати сьогодні зранку котлет, а воно якось так само вийшло. І, чесно кажучи, навіть не думала знімати відео. Для себе готувала, а тоді думаю, а дай зніму, може щось із цього вийде. І як ви бачите, вийшло. Я дуже задоволена результатом. Поставлю ще зараз чаю і ще візьму два шматочки хліба. Хліб беріть той, який вам можна вживати.
Я вже знаю, який можна, тому взяла от такий свій улюблений хліб, який я не часто використовую, навіть якщо його і можна вживати. А також моя улюблена домашня аджика. Оце мій сніданок. Котлети їла і з аджикою, і з хлібом, і запивала чаєм. Дуже-дуже мені сподобались вони. Чоловікові ще додала до цих котлет гречаної каші і теж сказав, що надзвичайно смачні котлети. Тож не бійтесь експериментів, готуйте, експериментуйте, будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте щасливі.